Так, усім привіт. шістнадцяте. Виходимо, дивимося результати по хакафосу. Дивіться, значить, хакафосом. Це виробник Німеччина. Підживка під корінь. Значить, ми працювали ним, починали сімнадцятого липня. Працювали зеленим з формулою двадцять п'ять десять плюс два магнія. Потім ми другу обробку робили двадцять сьомого липня, підживка під корінь, молоді саджанці. п'ятнадцять, десять, п'ятнадцять плюс два магнія, синій був він у нас. І крайню обробку ми робили вже третю, заключну, шостого серпня. Сьогодні в нас шістнадцяте, пройшло десять днів. І ми робимо підсумок. Тобто почали ми сімнадцятого липня, а сьогодні у нас, ну, тобто по схемі, як положено, значить підсумок. Остання була формула вісім, дванадцять, двадцять чотири плюс чотири магнія. Все було триста грам, у мене вони всі були три бутилочки по триста грам на шістдесят літрів води. Підливав я молоді саджанці. Е, значить, показую я вам. Ось от джевелін у мене тут самий перший росте. Ось він. Цей джевелінчик. Ось, о, значить, він у нас тут, ось ж у нас була бадя наша стояла. От, де я вам показую. Да? І тут же ж зразу перший підливали джевелін. Він був маленький, чуть вище оцієї ось нерісни, черта вище сітки. Да? Ось ось сітка. Бачите, де він стоїть. Ось сітка, він отак от десь був. Тепер цей ось виріс отут е, одна, один рукавчик тоненький, правда, ну, виріс він сантиметрів сімдесят усього, да? А з другої сторони, ось пішло сюди. Я вже тут колись і показував вам, ось вона пішла, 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 пішла. Іде, йде, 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 йде. Доходить ось о, п'ята проволока остання, вона вже переросла п'яту проволоку. Ну, приросту, якщо вона була тоді сімдесят, ну, метр п'ятдесят, оце в неї приріст за цей місяць, коротше. Стояв мертвим грузом, бо ще, видать, забирає на себе багато Юпітер, бо він воно під Юпітером прямо посаджений. Далі потім Ред Таро підливався. Ось, дивіться, це вся сама локація, я тут знаходжуся. Тобто ніяких тут без брехні, без всього. Тут ось Ред Таро був тоді в мене сімдесят сантиметрів. От тут ось він був. Ну, ось дивіться, скільки він доріс, і ще метр. Ну, тобто слабіша за цей, ну, у нього чотири рукавчика. Цей ось метр зробив прирост, оцей другий рукавчик зробив. Ну, ось чуть більше, це десь, ну, сантиметрів сімдесят він додав. Ну, а ці ось от десь два, вони майже однакові, сантиметрів по п'ятдесят. Далі цього Антона сенсація, ця воно вже Перешагнула, ну, десь метр двадцять у неї прирост. Даже його темперл попер, воно потихеньку набирає оберти. Значить, що я ще давав? На цей, подяка полякам. Ось у мене подяка полякам. Значить, він десь е, зробив сімдесят сантиметрів, ні, ну більше, сантиметрів вісімдесят. Ось оце в нього такий приріст. Е, хвилювався я дуже, переживав за Grape Dream. Ось він у мене тут. З краюшку, коло стовба п'ятнадцятий, ось стовп, ряд, да, підписаний. Він тоді на момент нашого експерименту був на другій проволоці. Я тоді ще показував, він доставав, єлі доставав сюди отако. Зараз він, ну дивіться, ось от другої проволоки, ось раз, два, три, і ще ж воно туди. Бачите, скільки він попер? Ну, десь метр тридцять він точно зробив. І на, на цьому пагоні, і ще й другий пагін. Ось йому осталося двадцять сантиметрів до верхньої проволоки. Тобто, ну, десь теж метр п'ятдесят він дав. Непоганий результат. Е, непоганий результат ось у Дюшеса. Американський кишмиш. Дюшес теж сантиметрів вісімдесят він додав у рості. А стояло все мертвим колом. Так, поки проходжу, хтось питав за цей, за взльот. У мене не зльот, у мене взльотна полоса. Це все, що в мене тут один дикий осталося. Ось отак воно виглядає. От такі ось ягоди. Я не знаю, чим воно від цього відліча, ну, розрізняється від... Ну тут теж, ви бачите, які вони повбільшки. Здоровенні. І ось ось ж. Ось ось гронка. Є ось. Бачите? Оце і все, що в мене тут лишилося. Ось, то от так от. Показую те, що є, і розказую. От. Ну, ото, ото і все. Що із цього. Так, і далі. Тоді ще в мене красавчик в мене дав тут, я не знаю, метр п'ятдесят десь додав, бо теж єлі виглядав із того. І ось о, вічно за це я якби взагалі, в мене надії не було геть, кажу чесно. Це в мене Prime Seedless, це кишмиш, тільки це ізраїльська селекція. Білоягодний, чуть з легким мускатом. От. Його по весні раз маленька ж у мене собача було, обгризло цей, ну, чубука згризло з брунькою.
Потім воно там откудась там вилізло, не знаю, наче він опять росте. Вони, тут же приямок був. Кублилися, коротше, обламали і той, що цей. Ну, думаю, все, хрест, немає вже його, все. Він якимось чудом ще там ожив. Ще десь там <laughs> винирнуло. Ну, коротше, таке нещастя було в три листочка, ну геть манюсіньке. Воно навіть не виглядало з оцієї сітки. Тут сітка так стояла, навіть не виглядало, кажу по-чесному. Щас, <laughs> щас ось вона. Ну, скільки тут? Ну, ну десь вісімдесят, мабуть, сантиметрів. Ну, я думав, що все, йому навіть, ну, не було ніякої надії на нього. Думаю, ну, до зими, якщо й доживе, то і ладно, ну, навірно, напевно, не перезимує. Ну, тобто, бачите, якось, о, воно, бачите, ігрушка, ось і Елька наша, Найда, ну, десь і кнопка шапірає. Ти що ігрушку носиш? Дастік. О, господи. Ну, коротше, оце якось отак. Значить, що я вам можу сказати? Свій вердикт. Робе, працює воно сто десять відсотків. По-любому. Тут навіть хотів би сказати, що воно там не працює, може, чи ще щось, нічого подобного. Працює, працює, тому що воно стояло мертвим грузом. Може хтось сказати, та за такий період, може воно там і тепло, ну обождіть, у нас ні дощів, ні нічого такого. Тепло як було, так воно є, наоборот, воно зараз спадає, ночі холодні вже, ну як холодні, ну тринадцять-дванадцять градусів. Ну не такі ж, як тоді були, ну, до сімнадцятого липня. сімнадцятого липня я тільки почав, тобто перву зробив обробку. Далі воно вже температура на спад. І, ну, якби йде. Тут сказати, що воно там саме от просто виросло. Там, де я не лив, воно як сиділо, так і сидить. Ось сюди я, дивіться, не лив. Показую. Ось спеціально проходив його і не лив. Гляньте. Ну ось, яке воно було, таке воно є. Бачите? От вам і не лив. А оце ось все я лив. Там, де я лив, то воно видно, що я його лив туди. Якщо я ось у Тохен підливав, так же ж, бо це ж перший ось около калітки, ворот. Хотілося, щоб це. Так у нього вже воно і лоза визріває, воно, дивіться, внизу коричнева. І вона перемахнула п'яту проволоку і поперла вже, якщо б ще була ще одна проволока, вона б вже й ту перемахнула. Вона вже більше трьох, та, трьох, які там десь три п'ятдесят. Отак от. Ну це вам і спонсор, да, теж ж я сюди, а, піділлю, що мені п'ять літрів тих жалко. Росте воно, все воно працює. Тобто працює як швейцарський годинник. Я казав, що німецьке качество, воно завжди було, є і буде. Ніхто це не відміняв. До речі, вже це аж перезріває вже. Ось бачите, желаний який. У нього вже, мабуть, буде і кісточка. Зараз ось розкусю при вас і подивлюся, мабуть, вже і кісточка буде не то, що, а вже, мабуть, і коричнева.
А? Ні, ще не геть. Ні, ну набирає вона вже така вона. Коричнювата. Ну, мускат хороший. Хороший мускат, хрумка така, не дуже подобається. Ні одної секунди не пожалкував, що посадив. М-м, дуже гарний смак. І лоза вже почти вся коричнева. Ну, дивіться, вже за п'яту проволоку зайшла, дивіться, якого кольору. Бачите, дивіться. М? От вам. І пережив усі катаклізми. Так що, ну, ще й Кіровоградського покажу вам ось. Раз я тут. Не знаю, як воно вже тут зараз покаже камера. Бо сонце там сіло. Ще й одною рукою воно сітка падає. Дивіться, це ось я вам показую, це одна грона, ось що. Це не дві. Зараз листка видеру отсюда. Ну, ось. О. Бачите, да, длінна така. Ось ось ж теж такі длінні. Ну тут ось сонце її трошки, бачите, підсмалило. А я її отак ось, щоб не портила красоту. Обірву. Бо я поки сітку сюди натягнув, вже коли побачив оце лихо, натягнув сітку. Ну а що ж, воно вже ж ягоди спекло. Тут грони такі інтересні, бачите, вони такі дишуться, а ягода, дивіться, якого кольору, якого, якого розміру вони. Тут капець. Просто красота. З тої сторони, ну не хочу обходити. Там краще видно. Так, шибеники, вирили канаву мені тут усе в пояс уже. А ну марш отсюда. Так, гуляка, забирай свою іграшку. Ага, ось на. Юпітер уже все. Якби надо вже. Ну так. Ще може там денька три. Ну тут, бачите, з цієї сторони трошки красивіше виглядає. Тут на сонечку не так сильно. Ну як тут геть освітлено. Не як. Ну, коротше, оце так. Виноград достигає. Академік. Ось такий тут. Ну, коротше, на цьому все.
Я вам доповів, що все працює, все як ідемо по плану. Обіцяв шістнадцятого все чітко. двадцятого ми зробимо останню міристемом обробку. Тут уже цей навіть тих обробок. Предварительно, ще через чотири дня тільки будемо робити останню, а тут уже дивіться, скільки йому осталося до, до верху. Бачите? От вам і результат. Працює сто процентів. Красота. Дивіться, які ягоди побільшки. Красиві. Ага. Кажуть, що тріщить. Я не знаю, в мене він ніколи не тріщав. Це Руслан. Раз там бачив, чуть-чуть так, ну не знаю, може там з десяток ягод на весь кущ. І все. А так я попасався, кажу, тріщить, тріщить. Блін, теж, знаєте, от держу просто, він же ж безотказний, блін. Воно, дивіться, що на землі лежить, це ж теж било-било його тут морозом і всім, все якби. Ну, він не від корня відбивав, бачите, в нього воно деревина є, все стара, і ось дивіться, бачите, откуда видає. Ну, то есть він сохранився, все чітко. Ну, коротше, не буду тягнути. Якось так. На цьому все. Всім дякую. Будемо слідкувати далі. Ще в нас є експерименти, які нам треба провірити і вам доповісти, працює воно чи не працює. До наступних відео.